Національного супротиву тут, в Києві, який займається захистом суверенітету і державної цілісності України, який відстоює європейський вибір України. Самооборона займається захистом прав і свобод громадян, а також організованим супротивом діючому режиму. Час отаманів минув, і нам необхідно сьогодні, щоб по усій Україні була організована одна велика система самооборони, яка би мала спільне загальне керівництво в Києві з штабом національного супротиву. Ми бачимо, що боротьба наша непроста, вона буде потребувати і часу, і зусиль. Ми бачимо потребу в тому, щоб наші лави змогли перерости з десяти-п'ятнадцяти тисяч до двадцяти, тридцяти, сорока тисяч. І тому в найближчі дні багато з командирів самооборони, а в нас серед сотників представлені усі регіони України. Є сотники з Одеси, з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Харкова, Запоріжжя, Львова, Тернополя, Франківська. По багатьох з тих місць уже зараз, уже на сьогодні існує структура самооборони. Є потреба зробити загальну координацію, загальне узгодження дій і одну потужну загальноукраїнську структуру, яка б могла організовувати спільний організований супротив в різних регіонах України.